Вітаю, Комакова Марія, Інтерфакс Україна. Пане президенте, під час Мюнхенської безпекової конференції дуже активно обговорювалася можлива майбутня політика США щодо Європи. Чи передбачаєте ви у зв'язку з цим зміну європейської політики щодо майбутньої підтримки України? Дякую.
Європі треба бути сильнішою, тому що сьогоднішня політика Сполучених Штатів Америки, і це їх вибір, і вони мають на це право, а вони більш розраховують на свої внутрішні питання. І саме сьогодні для них, да, Америка number one. І можна зрозуміти, вони самодостатня країна. А вже ж я вважаю, що небезпечно для усіх, якщо Америка буде виходити від такого близького союзництва, яке сьогодні є з Європою, якщо вони будуть відходити, а це і зброя, і економіка, і енергетика, це буде небезпечно. Небезпечно, Росія може цим скористатися, ну і буде користатися, якщо не зброєю, буде користатися, буде економічною зброєю, енергетичною. Ми з вами пам'ятаємо всі ці виклики з енергетикою тощо. Тобто <clears throat> я вважаю, що це не дуже добре, але це вибір Сполучених Штатів Америки. Ну, в будь-якому випадку, те, що Європа вже знає, що вона повинна стати сильнішою. Їй потрібно змінюватись, їй потрібно зростати в захисті, в зброї, в штучному інтелекті, в безпеці харчової продукції, агро, а також енергетика, як я сказав, і давати можливість розвивати всім видам енергетики. Мені здається, що треба на це дивитись, що зелена енергетика, все це зрозуміло, але ми розуміємо, що цього буде недостатньо. Наприклад, і газовий напрямок LNG з американцями, він важливий, атомка, яка дуже важлива з Україною, і французи в цьому дуже досвідчені. Тобто є досвід і є можливості. Я думаю, всі ці напрямки, атомка передусім, наша зима, якщо ви запитаєте наших партнерів, всіх, причому всі безумовно кажуть, так, ми розуміємо, що якщо б не атомка, Україна могла б просто, ну, всі, ну, як мінімум, всі зими би ми в себе це програли, і у нас була би катастрофа. І атомка це реальні також гарантії безпеки для нас. Це якщо повертаючись до гарантій безпеки, бо у мене питання, а що з Запорізькою станцією? Чи це не гарантії безпеки для нас із Європи? Гарантії безпеки. Тому це важливі умови. Сьогодні станція не працює, і вона і не буде працювати. І без нас це неможливо, просто неможливо. А ми будемо виробляти електрику, давати нашим і продавати в Європу. Тобто всім давати можливості, всім давати цю безпеку. <clears throat> Тому Європа повинна стати сильнішою. Я й казав, Збройні сили Європи. Я не розумію, що може Це поки що не всім зрозуміла структура, але над цим треба працювати. А структура повинна базуватись на тому, що є найбільша армія, і ця армія України, армія в Європі. І Європа повинна знайти можливість створити таку структуру з назвою Збройні Сили Європи або по-іншому, але головне, щоб там були присутні сильні армії Європи, які би захищали всю Європу. А вже ж це ніхто не претендує і не виключає НАТО. НАТО – найважливіший безпековий союз, і ми також хочемо там бути. Ви це безпосередньо прекрасно знаєте, але ми ж діяти повинні сьогодні і дивитись на це сьогодні. Да. І так, от голоси ви ж чуєте, Сполучені Штати Америки кажуть, що вони не проти, якщо Європа буде купувати зброю для України, так де я не правий, це значить повинен бути відповідний фонд, фонд фінансування цієї зброї, цієї армії, армії України. І для всіх краще, якщо армія країни України є складовою армії Європи, бо ви будете фінансувати не тільки Україну, а фінансувати таким чином всю безпеку для Європи. Мені здається, це логічно і важливо.